В продажу на ринку на українській реєстрації Nissan Note. Автомобіль 2007 року з бензиновим двигуном 1,6 на 16 клапанів і на автоматичній коробці передач. Пробіг 221 тисяча кілометрів, ціна 6300, номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас по комплектації датчик дощу, противотуманні фари, зимова резина з легкосплавними оригінальними дисками. Дивіться, рижики вздуті по порожечкам, арочкам нема. Автомобіль до половини затонований. Так, м'ятінок також по автомобілі нема, рижики вздуті по задній арочці також немає. Так, задня частинка така. У нас безключовий доступ двох передніх дверей, також задньої ляди. Також правий борт. Ось, дивіться, отакий. Правий борт. Повністю без рижиків, без вздуті. Так, я ще зараз вам покажу. Так, у нас тут клімат, автомат, клімат, шкіряне кермо з кнопочкою мультикермо, 4 електросклопідіймача регулювання зеркал, датчик дощу, безключовий у нас доступ, комбінована шкіра тканина, салон. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна 6300, бензин, автоматична коробка передач.